Настав час ознайомитись з ключовими технологіями утеплювачів від бренду Regata. Почнімо з технології Downfill. В технології Downfill використовується пух, який має високе співвідношення збереженого тепла до ваги, що забезпечує ефективну ізоляцію та легкість. Зазвичай у пухових виробах верхній шар просочений вологовідштовхувальною пропиткою, але пух все ж поглинає вологу, тому Downfill підійде для погоди без опадів або сухого снігу. Hybrid Downfill комбінує пух та синтетичні волокна для кращої водостійкості та теплоізоляції. Так як синтетичні елементи наповнювача не поглинають вологу, вироби з Hybrid Downfill більш витривалі до погодних умов. Merino Tech Wool – це натуральний утеплювач з мериносової вовни, регулює температуру та відводить вологу. Також вовна мериносів гіпоалергенна, що безумовно є перевагою. Warmloft – надійна ізоляція тепла, не поглинає воду, швидко сохне та зберігає тепло, навіть коли вологий. Warmloft не додає об'єму, як у натуральних пухових виробах, і в цілому дуже компактний і легкий матеріал. Переходимо до ThermoGuard. Ця технологія використовує синтетичні волокна, які утримують повітря, забезпечуючи тепло в холодних умовах. Вироби з ThermoGuard не вбирають вологу від тіла та є дихаючими. Регата – це свобода вашого руху та тепло ваших пригод.